Вітаю вас, вітаємо вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Я хочу подякувати отцеві, собратові, протоієрею Віталію, що він сьогодні, можна сказати, був діючим настоятелем, а я пробував бути диригентом, але ви знаєте, воно так є, що коли хор самостійний, як наш, то хор часом може проспівати краще, коли диригент не мішається. І вони звикли до цього, тільки мені тепер частіше треба привикати до нашого хору, коли я буду задавати тон, бо переважно наші хористи звикли до красивого диригента, а сьогодні треба було подивитися на мужчину, як подаватиме тон і так далі. Так що я дякую нашим хористам, що вони терпеливо і відспівали сьогоднішню службу Божу. Дякую отцю знову, що він провів як настоятель сьогоднішньою відправою. Ну і дякуємо всім вам, що ви відважилися сьогодні перейти до нашого храму Божого, щоб прославити Бога і випросити Його благословення. Особливо, коли нас чекає завірюха, і ми постаралися сьогодні вас не затримувати в нашому храмі Божому, бо нам було сказано, що снігова погода почнеться сьогодні приблизно в обіді. Уже почалося. Так що не будемо вас затримувати. Маю приємність, хоч я минулого тижня вітав нашого, ну, прихильника цієї парафії, пана Юрія Панцюка. Він минулого тижня, тобто не минулого, так, минулої неділі йому сповнився дуже чудовий такий вік, щоб нам Господь поблагословив дожити до такого віку. Йому минулої неділі сповнився 90-й рік його життя. А він так гарно виглядає, він молодший від мене виглядає. А мені ще 75 років, так що ви молодець, пане Панчук, що ви так молодо тримаєтеся, Господь зберіг вас до такого, кажуть, до такого чудового віку. Ну і ми хочемо побажати вам, щоб ви дожили до 100 років у доброму здоров'ї, і щоб ми мали приємність вітати вас у нашому храмі Божому, коли вам буде зручно. Так що знову вітаємо вас і бажаємо вам всякого добра. Сьогодні, минулої неділі, може, не всім було відомо, брат наш Показав нам гарний приклад, як бути жертвенним на святиню. Бо, може, ви не чули, як він пожертвував на нашу святиню 1000 доларів. Так що дай Боже, щоб ми йшли за вашим прикладом і дякували вам за цей гарний приклад, бо ми знаємо, що часом людям дуже тяжко попрощатися із такою сумою, ну, такою сумою грішми, бо 1000 доларів на сьогодні є, далі є гарна велика сума грошей. І ми знов складаємо вам поклін за те, що ви відважились, не тільки, так, можна сказати, відважились, кажуть, попрощатися із цією тисячкою і пожертвувати на наш храм Божий. Щасти вам, Боже, пане Панчук, брате Юріє, що ви прийшли, час від часу приходите до нашого храму. Я знаю, що ви довший час були активним учасником у нашій сестричній парафії, у катедрі Святої Софії. І ми все ж таки признаємо, що ви таки, як постійний член тієї парафії, час від часу вам практичніше приїхати до нашого храму Божого, тому що вам 10 хвилин проїхатися до нашого храму, а їхати до катедри Святої Софії, напевно, 40 хвилин. Так що дякуємо вам, що ви підтримуєте нас вашими, кажуть, молитвами і вашою присутністю. Дай Боже вам щастя, здоров'я і многих-многих літ. Інших наших іменинників я не бачу між нами, їх двоє, так що на другий раз я їх поздоровлю, як вони приїдуть до нашого храму Божого. На слідуючу неділю служба почнеться нормально, так що і будемо відправляти Євхаристію, тобто будемо подавати вам святе причастя. Так що, будьте ласка, візьміть це під увагу. Ми знаємо, що погода нікого не збиває, коли хтось намірений їхати до святого храму Божого, щоб подякувати Богові. Всього найкращого, щасливої дороги всім вам назад до ваших домів. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!